Вітаю, друзі, на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні вже субота, 12 жовтня. Іде холод. І не знаю, чи будуть гриби, чи не будуть. Я вчора ходив, назбирав багато, буду вечором звітувати. І вирішив ще й сьогодні піти. А раптом це вже останні гриби. Ще раз позбирати. Порадіти самому, порадувати вас. І ось пройшов я таку частину лісу, що коли зазвичай вони нормально ростуть, то там я знаходив і по 20, і по 30, і навіть відро. А зараз я пройшов, може вчора були грибники, то нічого не знайшов, і ось перший гриб. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, <coughs> щоб знати, чи ще є гриби, чи вже закритий сезон. А якщо будуть гриби, то я обов'язково вам покажу. Ось там якийсь грибник. Ну що, є гриби? Багато? Ну, каже грибник, що є. Це просто я не вмію шукати. Добре, показую вам першого грибочка. Ну це не знаю, що він такий. Мало тут бути два чи три. Получився один. А твердий, а тяжкий. Слава Богу. Прийшов я на чергову грибницю. Бачу два грибочки. Гриба нема вже, тому що вчора була маса народу і визбирали. І це похоже, що це вже в цьому сезоні гриби останні. Рік на рік не буває подібний. Того року довго він був, а цього року, напевно, буде короткий сезон. От знайшов я таких одного такого.
Отакого. І ще одного невеличкого. Тут хороша грибниця. Тут я знаходив одного разу знайшов 18 штук, майже зразу відро. Поки що є два. Я ще замітив якусь. О, це м'ягенький. Від холоду чи від чого. Отакі два. Ну, тут щось мало би бути. Є, але не те, що мені треба. І то мені не треба. В общем, те, що мені треба, тільки два штуки. І за це, слава Богу, чистимо і йдемо далі. Метр від того, що я тільки що зазнімкував, був отакий. А я не побачив. Мені подзвонили по телефону, почав говорити і побачив. Як я дивлюся. Ось такий гарнюня. Друга серія довгої дороги в дюнах. Ішов я, ішов, вже годину йду, думаю, ну де ж повинні бути ці гриби. І на кінець натрапив. Ну, одного бачу молодого, один ось такий. Я його беру, ну він гарний, тверденький.
Цей тут не знаю який. Цей не дуже. Ми його навіть брати не будемо, нехай тут сіється. О, тут ще під листям є. І цей, напевно, міг би бути. Да, цей ще візьмемо. І тут я бачу молодого. А що з того, що він молодий, як він. От що з ним все зробило. Ну, саме головне, що я вже трапив грибницю. Тепер тут треба передивитися. Можливо, щось я і знайду. От вчора я тут був, тому що минулого разу я тут знайшов 8 грибів. От у цьому хмизові. І заглянув тепер, виявляється, або я його не бачив, або він виріс. Оце маремуха була тут, а от його там не бачив. Або виріс, або не знаю. Ось такий шикарний грибочок. Просто красень. Да. Сьогодні не густо. Я пройшов по тих самих місцях, нічого не виросло. Других місць не знаю. Йду до машини і додому. Ще попадається мені один грибочок, але він один. Обійшов я по кругу і нічого не знайшов. Ну що, друзі, хотів йти вже додому, бо дружина казала до 12, максимум до першої, десь треба їхати. І тільки повернув додому і ось. Ну, а як тепер треба ж пошукати кругом, може ще десь є. Беремо цього і будемо ще пару хвилин шукати.
І що ви думаєте, я трошки відійшов у бік. Вірніше, я за дерево подивився і побачив оцього монстра. Він тут два кореня, та якби три шапочки. О. А тут красунчик взагалі. Дивіться який. Оце да. І якраз дружина мені позвонила. І що мені тепер робити? Я мусю тут ще перевірити. Дивіться. Три кореня. Чотири кореня. Один маленький, великий і четвертий. А шапочки три. Чотири кореня і, ну, дві шапочки виходить. Отаке чудо я знайшов. А тут ще один гарненький. Я думаю, що тут ніхто не ходив. Він десь росте з-під кореня. Дивіться який. Треба тут мені, ну, хоча б півгодини покрутитися. То може щось наберу, бо я сьогодні вирішив це одній сестрі понести. Значить, треба набрати.
Отакий гарний ліс. Рівненький, легко по ньому ходити. Ось там далеко я щось бачу. Я й тут близько бачу. І я його здалеку побачив. От там щось я від мене 20 метрів. Йдемо подивимося. Показалося мені або гриб, або маремух. З двох одно. Але то не листочок. Маремух. Ось такий маремух мене обманув. Чому? Тому що я того гриба здалеку побачив і вже тут серце затьохкало. А може й то гриб. А то не гриб. Не цей гриб. Усім грибам гриб. Зараз я тут ще пошукаю, я ще щось повинен знайти, щоб сестра була задоволена. Не тільки кількістю, а й якістю. Він з-під пня росте. О! Дивіться, який гриб. Грибище. Ішов так, ішов лісом і листочок мене обманув от за тим деревом. Так здалеку мені показалося, що грибочок. Дійшов, а то листочок. І я так звернув вправо, а тут гриб. Якби я не помилився з тим листочком, а такий гриб. Не, мощ.
Ось такий молоденький грибочок. Фу, друзі, що я знайшов? Що я пропав. Чи як сказати. А тепер я прийшов до себе, включив камеру і показую вам. Дивіться. Починаю з меншого. Це, щоб ви розуміли, корінь десь 5 см в діаметрі, шапочка 7. Але це я не те, що ніколи не находив, а ніколи не бачив. І там ще корінь лишилося. Це корінь в діаметрі десь 8 см, шапочка до 15. Я таких ще грибів не знаходив. Чесне слово. Слава Богу. От такого велетня я сьогодні знайшов. Яка вага, а який він. І вага 696 грамів. А таким боком, другим боком 694.